Ну що ти?
А ти що?
Я про очищення.
А, ну дивись, коротше, проїхав 3000, було помітно, що пального стало менше на пів літра на 100 кілометрів жерти. А по маслу теж жерло на 5000 кілометрів. По-моєму, 2 літри я доливав. Ну, зараз поїдемо на повторне, ви ж з Петровичем мені обіцяли. Який стоїть, чиститься вже.
Ні, прямо туди під'їжджаємо, прямо, ще дальше, дальше, далі, далі.
Далі? О, вже почистився.
То він в черзі. Треба трохи почекати.
В черзі. Ну давай трохи почекаємо.
Молодець, Бімер, о!
Тігр, бля.
А от наш конь.
Валер, що ми будемо зараз робити?
Заводимо трубку подачі газу у впускний тракт.
А, ти завозив машину, да, вже?
Так.
А що ти робиш?
Газую!
Зачем?
Бо кожні 10 хвилин треба газувати на протязі 1,5 години. Ну що, пожвавішала тачка. Але у нас же ж ціль перевірити розхід палива. То проїду 3000 кілометрів і перевіримо, наскільки економніше стало їздити.
Красиво у нас, Мишка, глянь какая.
Так, ну що, зробив повторну водневу очистку двигуна, значить, що помітив? Проїхав 5000 кілометрів, доливав раніше десь 2 приблизно літри масла. Зараз я долив на диво чомусь 1 літр. Це реально помітно. По розходу палива нічого не можу сказати, нічого такого не помітив, точно більше не їсть. То водяну очистку рекомендую.